Ще ніколи особисті зустрічі не були такими важливими. Ще ніколи далекі відстані не були такими болючими. Ще ніколи серця спустошені не були такими вразливими. Ще ніколи не відчувалися міцно так міжсердечні сполучення. Ми тримаємося один одного з різних клаптиків географії. Разом творимо теплі спогади, як коштовності їх збираємо. В ці часи, нестерпно травмуючі, на людей стаємо багатими. Тих, хто рідний, простими літерами, не торкаючись, обіймаємо.